Партнер показу – конструкторське бюро «Чердаков», дизайнерські меблі та предмети інтер'єру в стилі лофт. Виготовлено в Борисполі. У центрі технічної творчості «Евріка» відбулось відкриття нового гуртка робототехніки «Lego-educatiоn», який відтепер впевнено крокує у майбутнє, розвиваючи розумові здібності дітей, де вони самостійно зможуть сконструювати цікаві автоматизовані пристрої та програмувати справжніх роботів, а також познайомитись із принципами сучасної електроніки.
Участь у гуртку розвиває навички алгоритмічного мислення, створення програм. Але це не все. Діти вчаться працювати поруч один з одним. Тобто вони вчаться командній роботі, вони вчаться аналізувати, виправляти помилки. Тобто вони деякі завдання, вони майже потребують також знань з більш глибоких знань з математики, з фізики, з механіки. Тобто сам по собі робот – це тільки програмування, але те, з чим вони стикаються протягом вирішення цих завдань, протягом підготування до конкурсів, це набагато більше, ніж просто робот.
Керівник гуртка запевнив, що надалі набір у групи дітей віком від 9 років продовжується. І вже зовсім скоро наші юні мешканці будуть захищати честь міста на всеукраїнських змаганнях із цієї галузі. Навчальний гурток допомагає підростаючому поколінню формувати інженерний спосіб мислення із глибоким розумінням фізичних і логічних процесів сучасної техніки. Про свої починання розповів маленький винахідник Максим.
Це гурток робототехніки. Ми там робимо деякі різних роботів, складаємо з конструктора Лего, леготехнік та блоків і вітрин, ну і датчиків різних. Тут дуже цікаво, можна щось поскладати, запрограмувати робота, щоб він щось зробив. У нас запрограмований, що він прийде вперед, кусне, повернеться і приїде знову вперед.
Місцева влада допомогла закупити необхідне обладнання та матеріали. Скільки коштів із бюджету міста витратили, розповів представник комісії з питань освіти Ілля Луців.
Коштів виділялось орієнтовно 80 тисяч. Це в зв'язку з вартістю ноутбуків. Були закуплені ноутбуки для того, щоб діти могли програмувати і втілювати в життя ці там неживі створіння. Для більшості прогресивного світу це вже минуле, а для нас, на жаль, тільки теперішнє і за цим однозначно майбутнє. Інтелектуальна праця самооцінювання в цьому світі. Я думаю, що Бориспіль стане одним з ключових міст в розвитку робототехніки на теренах України. Є багато конкурсів різних проводиться всесвітніх. Я думаю, що ми станемо переможцями Завдяки Ігорю Петровичу і всім нам разом.
Унікальний гурток робототехніки у Центрі технічної творчості «Евріка» гостинно відкриває двері, де відтепер дітлахи зможуть втілити свою фантазію в реальність, при цьому розвиваючись більше ніж у трьох науках. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».